Наш проєкт – це є антологія форуму військових письменників, Всеукраїнського форуму, який заснований у Львові в бібліотеці імені Романа Іваничука у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І коли почалася Велика війна, наші автори, які на той момент вже об'єднались навколо форуму, їх було близько ста, вони всі відбули вже практично, будучи ветеранами, вернулись в комбатанти, і ми майже вже не чули їхніх голосів з фронту і намагалися хоча б те, що з фронту лунало, записати короткі відео, тексти їхні ширити. А в кінці жовтня дві тисячі двадцять другого року з'явилися ці наші пошуки голосів початку Великої війни в таку книжку. Тут всього тридцять авторів, ті, хто в двадцять другому хоча б щось залишив нам з перших таких своїх творчих порухів реакції на Велику війну. Тут також є військові волонтери. До того на форум не приїжджали волонтери, ми з волонтерами менше комунікували, але в силу того, що бібліотека на площі Ринок дев'ять, там живе до сих пір величезний волонтерський центр, і коли я поряд з тими людьми проводила більшість свого часу, так як і зараз, то неможливо було не долучити тих, хто творить до ці, до цього, до цієї антології. Коли вона з'явилася, підтримав Інститут книги її, тисячу примірників були передані в бібліотеки України, і мені дуже захотілося, щоб про цих людей і про цю ідею знало більше. І знову Інститут книги сказав окей, і допоміг з паливом, і ми сіли в нашу маленьку автівочку. Спочатку ми поїхали ближніми своїми сусідами на заході країни, а це вже третій великий виїзд, зараз дванадцять днів, п'ятнадцять міст, і це буде фінал поки що історії з презентаціями антології. І ми зараз вже відчуваємо, що це дуже класна була ідея це зробити. Нам не всюди вдається авторів витягти з фронту, але все-таки частіше за все вдається, і тоді ми з моєю колегою, волонтеркою з Шептицького, з волонтеркою нашого форуму, з дуже талановитою авторкою, дуже тішимось, коли хтось з фронту може долучитися, і більшість часу тоді віддаємо їм, але коли немає наших побратимів і посестер поряд, то ми, звісно, стаємо їхніми голосами і розповідаємо про тих, хто під цією обкладинкою знайшов свою, своє місце авторське. Але за кожним, хто є в антології, ще стоїть три-чотири автори, які в антологію не війшли, бо в двадцять другому році просто не мали ресурсу, не мали можливості творчість свою представити. Дехто вже залишився голосом назавжди, на жаль. Тому ідея ось така, і коли працюєш з людьми, які працюють з книгами, то дуже відгук знаходиться, бо більшість розуміють, що антології не завжди мають веселу долю. Дуже часто антології залишаються так на поличках не дуже оціненими, бо щоб полюбити когось з такої книжки, треба про неї дізнатися. А коли таке групове зібрання, то важко відкрити для себе когось зсередини особисто. Тому для цього є ми.
Ви можете на прикладі розповісти хоча б про одного із авторів, хто увійшов до цієї книги? Найбільш хто вам до душі?
Ой, <laughs> так не вийде. Я засновниця і директорка форуму. Для більшість з них я посестра, для декого літературна мама. Тому я, напевно, скажу про людину, яка два з половиною місяці тому загинула в Донецькому Нью-Йорку. І бригада, де служив наш Василь Паламарчук, тут прапор є його бригади, в якій він служив ще в АТО. Бо вже в Великій війні він був в Київській теробороні, а в двадцять восьмій бригаді він служив до того, як його рідні Олешки були окуповані, неочікувано для всіх українських патріотів, звісно. І Василь Паламарчук, він, по-перше, з півдня, ми на півдні країни. І першого січня ми форумом оголошуємо премію пам'яті Василя за військовий гумор, смішно про страшне, і дуже сподіваємося, що із Первомайська, який скоро, я думаю, набуде нового імені, будуть у нас кандидати в преміанти.
А як ви плануєте долучати ще до себе, до розширення, скажімо, своєї ідеї людей?
Одна з трьох таких важливих для нас місій внутрішніх – знаходити нових друзів для форуму. Ми запрошуємо не тільки авторів, ми запрошуємо також другий рік вже родини загиблих героїв, які пропагують їхню творчість або пишуть про них меморіальні книги, або знаходять спадок, який до того не був надрукований. І я вже зараз, навіть перед початком презентації, розумію, що з Первомайська хотілося дуже би запросити власне, дружину фотографа, який загинув, і вже про нього ми трішечки почули, але я думаю, ми скомунікуємося більше, тому що для таких родин важливо, щоб про їхніх рідних чули, але я завжди говорю, що це важливіше для нас, ніж для самих родичів героїв.
А як щодо документування?
Ми е, своєю місією не бачимо прямого документування, але точно знаємо, що частина наших авторів, особливо які пишуть в жанрі публіцистичному або в жанрі військових щоденників, вони вже стають авторами документування, які будуть і зараз вже є цінними для тих, особливо міжнародних організацій, які документують злочини війни. Ми тут е, опосередковано відчуваємо себе теж дотичними до такого, е, до пам'ятування.
Ну, можливо, ще є те, що ви не проговорили і хотіли би сказати б, ну, нашому Первомайську, українцям.
Я в Первомайську єдина локація зі всіх, це шістдесят п'ята презентація, єдина локація в музеї краєзнавчому. І з ініціативи нашого побратима, нашого е, всілякого амбасадора Олександра Висоцького, який дуже багато допомагає мені як директорці форуму, команді форуму і є амбасадором нашого форуму. За його рекомендацією ми приїхали сюди. І я завжди знаю, що Сашко правильно робить такі комунікаційні рішення. І, зокрема, напевно, тому, щоб я побачила для себе те, що мені тут цікаво забрати до Львова на форум. Форум завжди відбувається на початку травня, до Дня української піхоти. Видаємо шану най основі української, українських сил оборони і майбутньої української перемоги нашим піхотинцям. Тому, я думаю, з Первомайська ми обов'язково запросимо гостей у двадцять п'ятому році на форум. І таким чином і географію будемо збільшувати, і нові ім'я, імена відкривати один для одного, бо система вшанування, а тим більше пам'ятування, працює тільки так, коли люди своїми історіями діляться. Дуже складно поважати, любити, пам'ятати когось для тебе дуже неосяжно.